300 дронів і 8 ракет запустила Росія по Україні цієї ночі. Це повідомлення від президента Зеленського. Каже, відночі рятувальники, медики, екстрені служби ліквідовують наслідки російського удару. Постраждали Київ і область, Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина. Основний удар на столицю. За даними Київської міської військової адміністрації, шестеро загиблих, серед них шестирічний хлопчик і його мама, і 52 щонайменше поранених. Окрім того, Укрзалізниця повідомляє, що пошкоджені рейки, інфраструктура в одному з районів. Рух тимчасово відновили з допомогою тепловозів. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Рада бачити.
Доброго ранку, вітаю.
Важка ніч сьогодні. Якщо ви дозволите, перед статистикою, може поясните, а може ми вже, знаєте, на тому стресі і починаємо вишуковувати для себе якісь нові відчуття. Цього разу, коли бахнуло в один із разів в ліжку, ну, окрім того, що струсонуло будинок, здавалося, що ми відчули кожною кісточкою, аж щелепи клацнули. Це від відстані залежить, чи щось це інакша якась апаратура, <laughs> інакша якась зброя працює проти того, що росіяни кидають нам на голови?
Все залежить від багатьох факторів, як може впливати той чи інший вибух на звук, як ви кажете, що струсануло, там ударна хвиля і так далі. Все залежить від того, що прилетіло, наскільки воно близько, яка була вибухівка і маса і так далі. Тому тут питання можна так, що одразу не відповіш на нього. Те, що ми сьогодні дійсно пережили ще один страшний день, бачимо наслідки, просто в голові не вкладається, як тероризм Росії просто продовжується в нашій державі. Дуже очікуємо, звісно, реакції світу, знову ж таки, Сполучених Штатів Америки щодо цього чергового акту тероризму, тому що йдуть прямі влучання ракет у житлові будинки. Цього разу в Києві, ви бачите, фактично під'їзд цілий зруйновано. На жаль, є загиблі, є постраждалі. Запустив противник цього разу 8 крилатих ракет «Іскандер-К», ну також і понад 300 безпілотників, 309 загалом, це ударних та дронів-імітаторів, які ми атакували з багатьох напрямків, і все це полетіло фактично в столицю нашої держави, в Київ. Київ не вперше зазнає таких страшних ударів Так, зараз багато будуть обговорювати щодо роботи протиповітряної оборони, багато військових експертів, блогерів і так далі. Ну, треба розуміти, що усі ракети є небезпечними, є ракети, які збиваються з більшим показником ефективності, є з меншим. От, власне, що стосується ракет, які сьогодні атакували Київщину, це крилаті ракети наземного базування, ракети «Іскандер-К». Також одні з найпопулярніших ракет, якими обстрілюють Росія, це Х-101, звісно, і «Калібри». От, власне, по класу ракети однакові, але є особливості щодо їх збиття, тому що найкращі показники із збиття крилатих ракет – це що стосується ракет Х-101. Там понад 2000 запущено і близько, верніше, понад 2500 запущено і близько 2000 уражено протиповітряною обороною. Далі ракети «Калібр», теж показник там більше половини збито, ну і менше половини збито «Іскандер-К» ракет. В чому особливість? Я просто хочу пояснити одразу, що вона не менш небезпечна, ніж балістична ракета «Іскандер-М», тому що час підльоту невеликий. Запускали ракети цього разу з Курської області, яка ну зовсім недалеко від міста Київ знаходиться. Тобто часу на виявлення реагування доволі таки мало. Ще одна особливість, яку росіяни використовують, це наднизькі висоти, використовують русла річок, як завжди, рельєф місцевості, і ракета притискається низько до землі і стає ну доволі малопомітною для нашої протиповітряної оборони. Таким чином противник застосовує ці ракети вже не вперше, і сьогодні лише 3 із 8 вдалося уразити.
Ми вдячні тим людям, які допомагають нам почуватися живими і дбають про нашу безпеку. Направду можна рахувати, знаєте, кількостями і лінійками, скільки ракет не збито. Можна рахувати, скільки збито, але в життях це порахувати дуже важко, тому тим, хто поруч із вами, і тим, хто безпосередньо щоночі стоїть на сторожі нашої безпеки, перекажіть дякую. Поточніть, будь ласка, пане Юрію, чи правильно ми всі зрозуміли, що спершу була затяжна, дуже тривала повітряна тривога, і тоді, коли люди повернулися до себе додому, росіяни таки вгатили по житлових будинках. Чи ми правильно все зрозуміли, чи правильно все зафіксували, чи правильно все усвідомили?
Ну, бачите, ми в повідомленнях завжди вказуємо час, коли починається атака. Вона почалася учора із 18 години. Тобто ворог або ж там 18, 20, 22 починає перші атаки шахедів, які залітають на територію нашої держави в повітряному просторі на Сумщині, Харківщині, Запоріжжі, ну також з Криму летять в південні регіони. Ось таким чином ті атаки Ці шахеди поступово доходять і до центральних регіонів, по дорозі їх знищують на шляху, на маршруті їх знищують різними засобами, там і літаки, і гелікоптери залучаються, і дронове ППО, дрони-перехоплювачі, ну і, звісно, мобільні вогневі групи і зенітні ракетні комплекси, якщо є в цьому, власне, така необхідність, будуть застосовуватись і протиповітряна оборона зенітних ракетних систем. Тому <clears throat> сьогодні була одна із, от, власне, таких масованих атак. Залітали дрони, ну, фактично з різних напрямків, з півдня, з сходу, з півночі. Вдалося знищити, вірніше не знищити, знищити вогневими засобами, а також і подавити системами РЕБ 288 цих ворожих БПЛА.
Давайте ще детальніше про ці самі шахеди. Реактивними їх назвав міністр Клименко. Каже, що це самі ті безпілотники, які до 600 км на годину розганяють швидкість. А тут варто звернути увагу, що бойова частина у них збільшена з 50 до 90 кілограмів, фактично вдвічі. Тобто це вдвічі небезпечніше, теж летить нам на голови.
Ну, реактивні БПЛА були зафіксовані учора. Були зафіксовані 8 до 8 реактивних БПЛА із північного напрямку. Імовірно, сьогодні теж такі БПЛА були серед звичайних дронів, імітаторів або ж ударних БПЛА «Шахед» із двигунами внутрішнього згоряння. Тому вже неодноразово повідомлялося, що є характерний звук у цього БПЛА. Ну, це фактично радіолокаційно він відображається як крилата ракета по параметрах польоту, тому що швидкість там може бути там 500 плюс кілометрів на годину. Ну і, звичайно, такі цілі перехоплювати можуть, ну, далеко не всі засоби, які ми сьогодні застосовуємо. Тому є така загроза теж сьогодні щодо застосування противником реактивних БПЛА. Звісно, масового застосування їх немає, є поодинокі випадки, ну, але вчорашній випадок, вчорашня ніч показує, що 8 таких БПЛА було точно зафіксовано.
Дякую. Юрій Ігнат був із нами і говорили про те, що летіло нам із повітря. Дякую, пане Юрію.